Друзі, всім привіт! Сьогодні я вам покажу, як приготувати пшоно без м'яса, але дуже-дуже смачне. Ви реально такого ще не куштували, тож мерщій готувати. Це нереальна смакота, воно виходить дуже м'яке, дуже пахне і особливо смакує з солоним огірочком. Для цього нам знадобиться саме пшоно, одна цибулина велика, грибочки, олійка, сіль та спеції. Все підготовуємо, чистимо гриби, цибулю і починаємо нарізати гриби. Нарізаємо на шматочки. Я нарізаю не дуже мілко, тому що мені, як вони крупніші, то краще відчувається смак. Гриби в мене не спорчені, це просто камера так засвічує. Коли вибираєте гриби в магазині, дивіться, щоб шляпки були розовенькі, не чорні. Вони в мене грибочки-шампіньйони звичайні, тому що я їх дуже люблю і вони дуже смачні. Перекладаю їх на розігріту сковорідку. Сковорідку дуже добре розігріваємо з олією звичайною, соняшниковою. Викладаємо туди гриби. І вони будуть випускати свою воду, яка в них є. Гриби я чистю завжди, промиваю, нічого я їх не обсушую, водичка вся вийде, як вони будуть смажитися. Смажу я їх без кришки весь час. Ось так нарізали, переклали в сковорідочку і цим часом нарізаємо цибулю. Також на невеличкі шматочки, ну такі, не дуже маленькі і не здорові. Цибулю беру звичайну білу. Ось так нарізали і цибульку також буду перекладати до грибочків одразу. Вони там жаряться і я перекладую. Все, переклали. Зараз я вам показую, як я роблю пшоно. Беру якусь чашку чи склянку, насипаю дві неповних, друга. А водички треба брати в два рази більше, тобто один до двох. Ну, але спочатку ми промиваємо. Я промиваю десь в трьох водах пшоно, тому що воно не дуже чисте, хоч і фірма гарна, але пшоно завжди треба промивати. Я не заливаю ні кип'ятком, нічим, просто добре промиваю.
Промила і сюди додаю в два рази більше води, ніж самого пшона. Тобто, яку б ви чашечку не взяли, то додаємо пшона і води в два рази більше. На сковорідці ось наші гриби з цибулею обсмажуються, додаємо туди трохи солі, і я хвилин п'ятнадцять-двадцять на середньому вогні смажу без кришки. Пшоно просто ставлю, додаю дві столових ложки олії, тому що воно дуже прилипає. І гриби накриваю просто кришкою, вимкнувши їх через двадцять хвилин смаження на середньому вогні. Пшоно треба помішувати кожні п'ять хвилин, поки воно навіть не закипіло. Як закипить, кришку відкрили, теж помішуємо. І вже, як ви бачите, що воно так підварилося, додаємо спеції ваші улюблені. В мене це куряча приправа і зелень ось така. Сіль я не додаю, бо в мене приправа з сіллю. Додаю сюди грибочки наші ж смажені і накриваю кришкою, щоб настоювались. Додатково ще рушничком. І так десь півгодинки настоїться, і воно дуже-дуже буде смачне і м'яке. До густоти не доварюйте, щоб було трошки ріденьке. І ось така краса в нас виходить. Солоний огірочок, дуже-дуже смачне пшоно з грибочками. Це набагато смачніше, ніж з м'ясом. Ви спробуєте і обов'язково зрозумієте. Всім смачного, друзі, ставте лайки. Дякую!